Я не згодна з судом, що такі 4 роки.
Так сестра загиблої в ДТП Оксана Колеко реагує на вирок Козелецького районного суду. Аварія сталася 26 травня в Єркові. Тоді під колесами автомобіля загинула 51-річна Валентина Шкляревська, яка переходила дорогу на пішохідному переході.
Її тяг до кінця Єркова, під машину, під колесами. А сам зупинився за Єрковом, це як мені розказують. І там лежав труп, оце її накрили, оце там і вона лежала. Ну як це можна було нестися? Це дуже велика швидкість. Був зелений плащ, він відблискував. Велосипед вела в руках з красними колесами, такі червоні, що воно теж було видно.
Обвинуваченому Миколі Леонову присудили 4 роки за ґратами із позбавленням права керувати автомобілем на 2 роки. Його також зобов'язали сплатити моральну шкоду чоловіку та сестрі загиблої у розмірі 450 тисяч гривень.
Та 27 940 гривень у відшкодування витрат на поховання.
З Валіним чоловіком, покойної моєї сестри, ми хочемо, щоб йому дали 8 років. Він каже, в мене троє діток, я розумію, ну ти ж їхав, ти должен був дивитися, це день був. І ще для цього времени це був день. Якщо ти летиш, ти думаєш зразу про своїх дітей.
Жінка говорить, буде радитись із адвокатом і, ймовірно, подаватиме апеляційну скаргу, щоб Леонову збільшили термін ув'язнення. Обвинувачений свою провину визнає, про подання апеляційної скарги говорить наступне.
Зарано думати про це, тому що.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.